Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показилися, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт сунеться, сунеться в країни, Орда, тре! Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. Вельєте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, який фіппі-дронами нищить окупантів. в хіді два Америка. Люди я вас прошу пошити моє звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкі ворожі наслідки, такі як ніколи, зараз весь час повномасштабного торгівля. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небезпеку на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.